Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Приїхали сьогодні на нашу пасіку. Пасіка гудить. Як завжди, бджільництво по різним регіонам різне. Хтось заливає тони сиропу, загодовує на зиму. У нас пасіка працює на вейріху. От ми в останньому відео, не пам'ятаю, коли то було, десь місяць назад, показували, як ми так відносно складаємо гнізда на зиму і готуємо до цього е, взятку. От хочемо продемонструвати зараз, які рамки в якому стані, е, які сімейки, чи ми не просчиталися. Е, на перший погляд, якби дві рамочки лишні, тут більше, отут вже побілочка така йде. Але ці теж вони занесли, це повнометки практично. От всі, всі рамки, все, все обжите бджолами, усі опрацьовані і практично вже можна з упевненістю сказати, що в цьому році, у двадцять третьому році, ця викачка осіння буде. Тут є достатньо меду викачувати. У нас зимують бджілки на шести-семи рамках, остальне все буде відкачуватися. Занесли бокові рамки, це ми десь недільку назад наблюдали. Гнізда були полусухі. Цікаво, нагнали розплоду, зараз розплод виходить, заливають гнізда. Цікава їхня робота, але це кожного року так повторюється. От така крайня рамочка. От, печатка ниже середини, навіть краще, ніж в прошлому році. Вся темна печатка, така зимувала, це у нас наблюдається роками ця темна печатка, це не порода бджіл така, а, а вже набризк є дониза, ну, досі. Попечатано от стільки. Це фактично, якщо б вони вже не носили, можна повністю оцей мед сміло качати, він є дозрівший, але оцей вейріх, оцей сахалінський горець вейріха, він є таке відчуття, що він якраз в піку свого цвітіння, десь посередині, може трішки більше за середину. Ну, рамка такі два-два з половиною кілограма, не є там чуда такого, але це теж от, от досі залито, де могли, там попечатали. Ну, але більша частина меду попечатана. От така мокра зимня печатка у нас на цьому взятку. Це спостерігається вже роками.
Бо сам мед там.
Да, чи мед темний, чи так вони до зимівлі вже готуються.
Ну от то що тут, в принципі, що тут перебирати? Одна і та же картина. Тут навіть отак, на дев'яносто-вісімдесят відсотків, навіть може і трьохкілограмова рамка. От така рамочка. Ну так, веса, але така рамка, ми переконувалися роками, така рамка дає добрий літр меду. Бо десь ми підраховували, скільки ми рамок викачали, стільки ми десь приблизно і літру меду брали. Ну, оця е, недопечатана, оце теж ниже середини вже мед, бджілки е, печатають. По вазі та ж сама, що та. І отак всі такі рамки. Прополісом заліпили, прополісу буде багато, зберемо теж такого якісного прополісу. От теж ниже середини мед. Це, це не нектар, хоча він блистить, але це такий весь підтягнутий е, мед. Фактично вони стільки при короткі дні вони е, зараз е, мало годин на добу працюють, тому що холодні ночі. То цікаво ще спостереження скажу. От були теплі ночі, була днем жара вище тридцяти, бджілки дуже слабо носили нектар. Оця легка рамка чомусь. От матка у нас прошлорічна. Легка рамка. Е, таке відчуття, що підготували її під засів. Тут виходить розплід повністю. Ну, доволі така дуже легка рамка. Регіон Закарпатська, хто нас ще не дивився, порода бджіл Карпатка. Хто ще не бачив відео, подивіться прошлорічні мед з вейріху, то такий чорний темний мед буде. От теж розплід, заливають розплід. Ося сіренька молоденька бджола. Да, з цим взятком потужним, коли він такий потужний, наприклад, я вважаю, що в цьому році він досить такий потужний, досить ми тіряємо на бджолі. Все-таки цей мед забирає у нас, як один пасічник, такий з великим стажем свої роботи сказав, цей мед забирає нашу бджолу. Воно так і є, але з другої сторони, наприклад, якщо відсоток сімей якийсь відійде у нас на пасіці, це не так критично. Ми його навесні швидко відновлюємо.
Але зато ми беремо такий цікавий мед, якого практично ніде не буває. Тобто заради цього, ну, можна сказати, чи заробітку, чи як, треба йти на якісь жертви. Ну так, плюс взагалі ми не кормимо, нормально зимують. У прошлому році було помічено, і паді тут піднесли, але перезимували бджілка, десь підпоносилися окремі сім'ї. Отут видно нектар, нектар свіжий. От що я хочу сказати, оце блистить, це вверху мед, оце свіжий нектар. Такий набризк, рябенький набризканий, оце є нектар. Вони вспівають то, що за день фактично принесли, до вечора, за ніч воно то все осушують. Хоча холодні ночі, низькі температури, скажу до десяти, до плюс десяти, але в цих вуликах практично то не відчувається. Нема того дискомфорту для них. У цих наших вуликах ми за, за рахунок цих вуликів і ще й виграємо в цьому, ну, фактично відношенні. Що оцей мед у нас зрілий і бджілкам легше його фільтрувати, працювати і тому подібне. Тобто зараз у вулику, хоча на вулиці спека, у вулику комфортно. От дивіться, який розплодик, як кругом нього все позаливали. І от такі рамки з розплодом такі будуть оставатися на зиму. Я не сторонник повномедних рамок, нам не потрібно повномедні рамки. Я, наоборот, бачу то лишній груз на зиму у нашому регіоні і, ну, для нашої пасіки, для, для, моєї, для моєї практики. Ми не вчимо нікого, робіть, як вам підходить, як у ваших регіонах спрацьовує. А нам отакі рамки ідеальні. п'ятдесят-шістдесят відсотків меду на них. Оце ідеальна зимувала рамка. Нам не треба повно медок. Тому що такі сім'ї відстають в ранньому розвитку. У нас ранні приноси і пилку, і, і нектару. Так що у нас не, не, не потрібно замінювати бджолу на зимувалому кормі. Оця вже рамка буде йти, скоріш за все, ну, то будемо вибирати. Оце, бачите, нектар? Отак розкиданий по ячейкам, оце нектар. А то, що вкупі блистить, ото вже мед. От така різниця. Якщо оцю труханути рамку, оце бризне із цієї рамки. Добрячі такі рамки. І от о, практично бояться люди лежака, бо там весь все розплод, все засіє, все переведе. Та ви побачили на трьох рамках. Все, матка скорачують яйцекладку.
Вони краще знають за нас людей, коли їм скорочувати яйцекладку, коли їм сіяти, коли їм починати, коли їм прекращати. Зараз вже йде на спад яйцекладка, і ці ночі все-таки коригують ту їхню яйцекладку. Оце повністю е, така зимувала рамка на зиму. От такі класні рамки. Мені подобається. Цей розплод вийде трішки ще до лют і буде, і буде практично буде місце під ложе. От таке. Язик остався з попереднього взятку. Треба забрати. От така здоровенька бджола. Ця бджола ще коли була в горах, ми пролікували. Я не буду нічого називати, ніякі, чим ми обробляємо від кліща. Я з певністю скажу, що це на шістдесят відсотків бджола оброблена від кліща. Тобто ще сорок відсотків треба бороти кліща приблизно. Я так скажу навскидку. Чому ми такі всі нюанси, ви помітили, у нас рідше почали виходити ролики і тому подібне. Тому що є люди, які виливають на нас свій негатив. То ви так не так робите, то ви не так робите, то не такий мед качаєте, то не то робите. Ми просто показуємо, як ми займаємося бджільництвом. Ми нікого не учимо. Я бачу, блогери е, з кожним разом все менше їх стає і менше. Тому що оці негативні коментарі якихось таких е, спеціалістів, вони дістали всіх. От дивіться, набрис до низа. Зараз кажуть, що це сироп, це з кормушки і тому подібне. Ну то не поняти людям, я, я їх розумію.
Кажи, що не догодувати хтось.
У, у, кого, у, кого зараз, у кого зараз напад, я бачу у Фейсбуці, напади йдуть на пасіку, це не розуміють люди. Може, наші бджілки грабують чиюсь пасіку і тому подібне. Ви розумієте, якщо б навіть ми оце кормили ці сім'ї сиропом, і це просто для відео зняли, то ми б не кормили вісімнадцять рамок. Це нелогічно кормити вісімнадцять рамок. Навіщо? Я б кормив вісім рамок. Це просто тут зараз таке відчуття, що тут треба ще рамочку, дивіться, повна, повна метка до низа. Бач, бачиш, от на цю світлу, от який чорний мед. На деяких ячейках не видно, а от на цих. От, класно. Вейрих.
Все, буде, буде смачний мед для наших клієнтів. Оце мед буде ся качати практично вже коли бджоли практично будуть збиратися в клуби. Це дуже пізно качаємо мед. Орієнтовно у прошлому році ми десь двадцять п'ятого качали вересня оцей медок. Кажуть, що в Закарпатті не є взятку медоносних. Це не у Закарпатті нема взятку медоносних, нема бджіл таких, що спрацьовують на взятках. Люди не готують пасіку під взятки, а так мучаються. І виходить таке неблагородне діло оце бджільництво в Закарпатті. А коли ти знаєш, з чим ти працюєш, знаєш, як тобі потрібно працювати, ти оці бідненькі взятки всі використовуєш. Хочу вже до кінця показати цю сімейку. І це не одна така сім'я. Ми перед цим відкрили сусідню сім'ю, де ми матку замінили, там теж, хоча матка мінялася, теж непогано є меду. І в цілому ресори рівні, розрівнялися від грузу. Ну і прицеп так хитається, відчувається, відчувається вага прицепа. Хоча у нас ні, нема ніяких чим поважити. От. Оце зимувала рамка, медопергова рамка. Оце так і буде вона йти. Нічого тут трогатися, як вони собі склали, отой розплод поставиться туди спереді. От теж все в нектарові. Така добряча трьохкілограмова рамка. Так що навіть у цьому році о, такі будуть наші бджілки зимувати на повномедних рамках. Практично. А ті, що я показував у началі, от, е, чи ми перерозширили оцю сім'ю два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять рамок. Чи ми перерозширили, зараз відповім. На крайній рамці є мед, бджолки, бджілки небагато. Оце показник, оця рамка. Ця кроюща рамка, коли бджоли перерозширені, у них пуста. Практично всі роки вона у них пуста. Це лише при великому взятку і коли пчоли такі, ну, не перерозширені, оця рамка у них кроюща, просто служить як заставна. А тепер дивіться, що спостерігається. Медопергова рамка. Оце обично ці рамки кроющі, вони, ми ставимо їх самі чорні. Дивіться, яка вона чорна. Але в цьому році вони їх залили. Оцю рамку практично роками не спостерігається тут мед. Тобто це означає, що пчоли не є перерозширені. Це фактично для них, якщо вони оцю крайню рамку заливають, значить тут є просто вже все залито і вони заливають оцю крайню рамку. Так що ми в цьому році будемо з медом.
Звісно, є люди, які такі позитивні коментарі пишуть. Ми не для того знімаємо, щоб нас хтось хвалив чи що. Ну, але теж, коли такий е, сіють люди негатив, якось ворожо настроєні, знаєте, дуже неприємно. Ми зазвичай взагалі не заглядаємо так у сім'ї. Це ми просто на камеру оцю продемонстрували. Все, працюйте. Оце не, це не краща сім'я, бо ми показали кращу сім'ю. Це не краща, не, не вибиралося, оце перша попавша. Отут ми просто заглянули у цю сім'ю попередню, отут міняли матку, подивилися, що вона вже сіє. І оцю вам показали. Оце наступна сім'я. Я, я якось впевнений, що та сама картина. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять рамок. Просто п'ятнадцята рам, п'ятнадцята рамка без бджоли. Без бджоли. <laughs> Цікаво. Без бджоли, но з медом. Теж такий темний мед внизу. Тут видно. Ну, подивимося. Є, є внизу вниз, де їм заносити. До низа місця є. Звісно, бджоли зараз не активно несуть. На низ рамка, от це рамка така. Ну, що сказати? Тут і прополіс треба збирати, бо міль бродить. Міль активно бродить. І така темна рамка, отак ще є відкритого метку. Ну, саме слабенька, звісно. Майслабша сім'я від тої попередньої, але всі, все рівно спостерігається така непогана, непогана, в принципі, картина. Бджоли спокійні. Я не знаю, чого ми запалили димар. Я тут два рази приїжджав. Ми димарем не користувалися. Отут видно, що тут більша активність. Більш активна бджілка. Звісно, де більше бджоли, там якось і найприємніше працювати. Коли піднімаєш пусту рамку з медом без бджілок, то така картина не, не дуже, не дуже впечатляюча. Отак є бджілка, ну, але рамка така не важка. Не важка рамка. Ну, отак мають донести. В принципі, от тут є десь побілочка місцями. От.
У принципі, хватає їм тари, куди заносити. Не знаю, будемо так приїжджати час від часу і спостерігати. Вже щоб не було десь. Бо вони можуть бути такі роки, що отут просто строї будували язики у нас. Або в ці рамки заносили теж нектар. Ну, в цьому році таке не спостерігається. Це та сама картина. Все та сама картина, мелка побілочка така починається. Бджілки активні. Ну, хто вже слідить за нашим каналом, то вже знають цю ситуацію із цим осіннім медом. Так що ні для кого не є дивина. Тут у нас стоять два прицепи і досить багато у нас є ще лежаків. сто одна сім'я у нас тут знаходиться. Ці лежаки теж гарно спрацьовують на цьому взятку, але проблема є, коли е, оси активні. У ті роки, коли активні оси, то розбивають просто сім'ї, самі оси розбивають сім'ї. Ну і коли так оси вже домучують бджіл, чи виносять їх, убивають, не знаю, що з ними роблять. Але не стає вулику бджіл. Тоді вже просто добивають інші сім'ї, добивають ту сім'ю, виносять всі корма. От така картина той рік наблюдалася у нас е, на цьому взятку. Тобто ті е, прицепи з теплим заносом на двадцять три рамки краще захищені. А в принципі та сама картина, що і в теплому заносі, і тут. Е, тут от теж побілочка є. От на цій рамці видно, от на цій рамці, тут. От тут нічого лізати. Оце би дуже добре забрати, оцей прополіс, тому що отут міль гуляє. Отут міль гуляє. Ну, у нас нема практично, не знаю, чи знайдемо ми на той час забрати отой прополіс. Так що, хто нас дивиться, щоб ви нашу зрозуміли позицію, що ми показуємо, як ми працюємо. І що у вашому регіоні коїться, я не знаю. Що зараз відбувається на ваших пасіках. От та ж сама картина. Теж два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Практично пуста крайня рамка. Але теж так непогано працюють бджілки. Ось так розположили ми пасіку, вона так тут буде зимувати.
Так як у нас вдома місця нема. Е, яка проблема з лежаками отдільними без модуль... без модульного прицепа? Те, що до них, до кожного треба підходити на різні дальні відстані. Тобто, якщо на прицепі тридцять дві сім'ї відбирати мед, то в одному місці, то тут, щоб тридцять два вулика обслужити, то треба обійти оці всі три ряда. От так. Ну і їм тут е, може трошки маю удобніше знаходити свої, свої льотки. От таке відео хотіли показати. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте, кому сподобалося, вподобайки, підписуйтеся на наш канал і бажаємо всім гарно, гарної підготовки до зимівлі ваших бджілок. А ми, як ви вже бачили, будемо качати мед.